Так, всім привіт, хто заходить на прямий ефір. Зараз я тільки зроблю пост про те, що трансляція уже є. Так. Прямий ефір є пост. Вибираємо Telegram. Здорово, привіт! Як ваші справи? Так. Все, начебто все good. Так, що це за мене хруст? Хруст стола. <laughs> Хруст бізе. Так. 3 хвилини таймфрейм. Привіт, привіт. Привіт, дядьку, привіт. Так, будемо відкривати угоди, як в минулий раз, по 3 хвилини. Будемо пробувати. Доброго вечора, привіт. Так, всім привіт, всіх радий бачити. Як тобі ринок? О, на цьому тижні важкий. <laughs> Це питання максимально важке. Так само, як і ринок. Не подобається мені цей ринок, але в принципі досить непогано робимо результати на ньому. Так, всім привіт, хто заходить. Так, хлопці, дівчата, кому не важко, хто зайшов на прямий ефір, ось так у вас виглядає це все. Поставте лайк. Буду вдячний. О, годинник, до речі, забув про годинник. Зараз я його зменшу. Ось так, щоб він не заважав. Йой. Все, вийшло.
Дякую за 25 лайків. Все, всіх радий бачити. Якщо ви готові, в принципі, можете писати плюс в чат і будемо розглядати ситуації. Багато розглядати не будемо, тому що ринок реально важкий. Я постараюсь зробити гарну статистику, але якщо ви за сьогодні вже в плюсі, фіксуйте плюс і відпочивайте. Якщо ви за сьогодні в мінусі, маленьким відсотком від балансу можете торгувати. Але мені здається, навряд чи ви в мінусі. Ось хто робив так само, як і я в ком'юніті, має бути все окей. Діма, сьогодні чуть не злив все. А як так? Як чуть не злив все? Так, відкривайте тоді пару AUD CHF. Хвилина свічка. Ось так ця пара виглядає. AUD CHF, хвилина свічка. Так. Ми в зоні перекупленості знаходимося. У нас є максимуми, які ми оновлюємо. Зараз я відкрию більш глобальний таймфрейм. Так, і у нас є імбаланс ось тут. Так, ще раз давайте. Пара AUD CHF, хвилина свічка. Знайшло щось, але в плюсі. Ну, дивіться, хто за сьогодні в плюсі, фіксуйте прибуток, торгуйте на деморахунку. Ось, тому що ринок на цьому тижні важкий, я вже це казав не один раз. Але я постараюсь зараз зробити гарні результати. Ось, пара AUD CHF, хвилина свічка. Угода, як завжди, у нас на 3 хвилини по таймеру. Будемо відкривати. Так, 3 хвилини рівно по таймеру. Ось так. Щоб включити таймер, якщо хтось не знає, ось тут ви обираєте прапор і ставите таймер на 3 хвилини рівно. Кожна моя угода 3 хвилини. Будемо відкриватися вниз уже. Відкриваємо угоду вниз на 3 хвилини. Пара AUD CHF, хвилина свічка, вниз 3 хвилини, я відкрився. Так, поясню по аналізу. У нас є зона перекупленості по RSI індикатору, яку ми не пробили і не пробиваємо вже дуже давно. Тобто у нас завжди йде корекція вверх, відкат, корекція вверх, відкат. Ось тому заходимо вже по тренду. В цілому тут є голова і плечі, але вони дуже криві. Ось, тобто у нас три голови і два плеча. Оновили наш максимум попередній, ось тут він. Я це все намалював, показав. І зараз очікуємо рух вниз. Зараз я ще зроблю скріншот і покажу. Ось у нас є лінія супротиву, у нас є максимуми, які ми оновлюємо. Один, два і третій. В цілому ми другий раз тільки доторкнулись до цього максимуму і маємо йти вниз по тренду. Плюс по RSI індикатору. З зони перекупленості маємо йти в зону усереднення. Ось так. Тому відкрив угоду вниз на 3 хвилини. Чекаємо. Хвилина 50 у нас до кінця угоди.
Надіюсь, відпрацює гарним плюсом. <clears throat> Так, чекаємо кінець угоди і все. До речі, потенційно ми можемо йти до цієї зони вниз. Ось так вона виглядає. Але зараз ми даємо реакцію на ось цей максимум. Ось тут ми застрягли. Ще хвилина до кінця угоди. Чекаємо. Ви бачите, який волатильний ринок? Просто свічки скачуть нереально вверх-вниз. По пунктам. Мало пунктів, два пункти, один. Ну, чекаємо. Головне, щоб ця свічка, на якій осталось 20 секунд до закриття, хвилина свічка, якщо вона закриється червоною, буде ось так. Буде гарно, тоді підемо ще далі вниз. Трамп винен <laughs> 100%. Завжди потрібно шукати когось винного. І тоді буде набагато простіше жити, правда? Так, 13 секунд до кінця угоди. <clears throat> Дуже добре, що червона свічка закрилась. І мені цікаво, ми, скоріш за все, від цієї області вже підемо вгору. Треба слідкувати. Так, маємо плюс. У вас всіх тут з любої точки входу плюс. Ось такий результат. Трамп хороший хлопець. Да, цікаво, що буде. Що буде? Цікаво просто. Я тут про політику не говорю, але просто цікаво, що буде. Так, далі йдемо. Плюс є, це добре. Так, хто досі не поставив лайк? Ось так виглядає трансляція. Поставте два рази на екран, буду вдячний. Так, ідемо далі. Як завжди, 3 хвилини угода, не забуваємо по таймеру. Хто не знає, як включити таймер, ось тут у вас є прапор, тиснете на нього, відкриваєте таймер. По таймеру торгуємо тільки на прямих ефірах. У ком'юніті торгуємо по часу, хто не знає. Ну, але хто знає, той молодець. Ось, наприклад. Вгору до 17:09, угода була видана у 17:06. Ми відкриваємо по часу до 9 хвилини, бо багато питань в особисті, як ми відкриваємо угоди. Чисто по часу.
<laughs> Буде нам допомога. Це я просто згадав мем про допомогу. <clears throat> Так, йдемо далі. Дзеркальний рівень дуже гарний на AUD JPY. І, скоріш за все, ми будемо пробивати цю зону. А ну-ка, відкрийте пару AUD JPY, хвилина свічка. Пара AUD JPY, хвилина свічка. Давайте ось так я зроблю у себе 5-хвилинну свічку. Більш глобально відкрию графік, відмічаю наші попередні максимуми і теперішні мінімуми, де ми стоїмо на ринку. Ось. І що ми можемо бачити? В цілому у нас верхсхідна структура, тобто ми рухаємось по тренду вгору, мінімуми наші оновлюємо, і ми маємо пробити ось цю зону, ось цей дзеркальний рівень вниз, щоб оновити знову мінімум. Тобто ми беремо на 10-хвилинному таймфреймі, обираємо інструмент Trend Line, ставимо ось так цей тренд, бачимо, що мінімуми оновлюються, і чекаємо оновлення мінімуму. Переключаємось на хвилинну свічку, відкриваємо угоду по тренду вниз на 3 хвилини. Ще раз, пара AUD JPY хвилина свічка вниз на 3 хвилини відкрився. Ось так. Вибачайте, що тараторю так швиденько, але потрібно просто швидко відкривати все. Ми і так уже пропустили гарну точку входу. Але, надіюсь, по тренду відпрацюємо. AUD JPY хвилина свічка вниз по тренду на пробиття цієї зони дзеркального цього рівня я зайшов. Як оприділити дзеркальний рівень, зараз покажу. Тобто попередня лінія супротиву. Ось так ми зараз і зафіксуємо. Ось. Ось так. Попередня лінія супротиву, від якої ми бачили відкат графіка вниз, зараз слугує нам дзеркальним рівнем. Ось, по теханалізу ми маємо піти вгору, але глобальніше на ринку ми маємо піти на корекцію вниз. Ось сюди. І далі вже вгору. Ось так. Тому будемо дивитись. 3 хвилини вниз, відкрив угоду. Чекаємо 2 хвилини 5 секунд до закриття. На відкаті відкрив. О, це взагалі добре. Але я поспішив трошки. Ну нічого, дивимось. Якщо що, візьмемо друге плече. По RSI ми внизу, але це на хвилинному таймфреймі ми внизу. Якщо включити 10-хвилинний таймфрейм, на якому у нас аналіз в цілому, то ми в зоні усереднення. Ось так. Будемо дивитися. Якщо заберемо зараз мінус, просто візьмемо з наших максимумів знову угоду вниз на 3 хвилини. Просто перекриємось. Тобто у мене там угода 300 доларів, я відкриваю наступну угоду 600 доларів, беру перекриття другим плечем, зайду вниз так само на 3 хвилини.
Одеса Україна. Куди мені написати? В Телеграмі ось. В Телеграмі є мій контакт. Або за скріншот напиши ось в Телеграмі мій нік. І все. Так, хвилина до кінця угоди. Будемо фіксувати тут мінус і брати друге плече. Так само 3 хвилини по таймеру після закриття цієї угоди вниз будемо заходити. Просто збільшуємо угоду в 2 рази. Тому чекаємо. Взагалі ідеально. Ну, але імпульси, свічки просто трясе нереально. Так, одразу після закриття угоди 15 секунд відкриваємо друге плече вниз. Одразу як угода закривається. Щоб довго не чекати. Щоб у всіх була однакова точка входу. Ого, а ну-ка, почекайте, не відкривайте. Напишіть, що у вас. Ми, скоріш за все, попали на новину. Бо <laughs> дуже сильно трясе це все. А ну-ка, напишіть свої результати. Якщо у вас плюс, то, в принципі, не потрібен. Не потрібне це друге плече. Ми дуже вчасно на новину попали, я так скажу. Бо імпульси просто. Плюс. Фух. Можемо видихнути. <laughs> Цікаво, а ну-ка, скільки пунктів? 4 пункти. А ну-ка, напишіть, що у вас по пунктам на цій парі. Цікаво. 54 пункти. Непогано опустили вниз. <laughs> Це хто так дув? Хто дув, щоб свічка так улетіла? Ні, ну сьогодні ринок все ж таки на нашій стороні. З кайфом. 34, 29, ну слава Богу. Так, окей. Так, ще одну якусь угоду зараз розглянемо. Знову забираю ось цих 600. Кладемо 300. І дивимось. О Боже, оце імпульси, оце графіки. <laughs> Це жорстоко виглядає. А ну-ка, більший таймфрейм. Зона мінімума. Дзеркальний рівень. Мінімум оновили. Ось так ми робимо це все.
Так, якщо що, пара GBP, JPY, хвилина свічка. Ой, 5 хвилина свічка. Ну, у себе можете відкрити хвилину. Чуть інфаркт не ляпнув. <laughs> Я представляю. Із-за торгівлі. Так, дивіться, ми оновлюємо дуже гарно мінімуми по тренду вниз. Що я рекомендую? Плюс по RSI ми на хвилинному таймфреймі в зоні перепроданості і на 5-хвилинному таймфреймі теж в зоні перепроданості. Іначе у нас зелені свічки відкриваються. Ну, одна зелена свічка є. Зараз ми подивимося, як ще ця свічка закриється, і будемо приймати рішення. Так, 20 секунд до закриття свічки. У мене нема валюти. В кого немає такої валютної пари, заходьте, будь ласка, у профіль і дивіться, у вас включений ісламський рахунок. Виключайте його. Халяльний, ісламський, воно по-різному називається. Залежить від того, на якій мові у вас платформа. Так, закрили червону свічку. Ще чекаємо. Просто чекаємо. Ми просто зловили зараз консолідацію, і щоб не зайти швидко, тому що у нас угоди по 3 хвилини зараз. Краще дочекатись, побачити якесь підтвердження. Якщо б воно було по руху вниз, було б ідеально. Але зараз ми поки що пробиваємо цю зону. О, непогано тінь закрили. Взагалі ідеально. Все, відкриваємо угоду вгору 3 хвилини. Зараз. Відкрив. GBP, JPY, хвилина свічка вгору 3 хвилини. Дуже гарна тінь. Все ж таки, бачите, ми не пробили цю зону. Тінь запустили гарно. І будемо рухатись вгору далі. Від нашого мінімуму. І плюс RSI індикатор вже пішов вгору ось так. Теж дуже гарно. Так, надіюсь, ви відкрили. Пара GBP, JPY. GBP, JPU. Все, чекаємо. Ця свічка і ця тінь вказує нам на дуже гарний рух вгору. Тому дивимось. Все, я зрозумів. <laughs> О Боже. Ну що за імпульси? Ну йо-моє.
Тут навіть у нас дзеркальний рівень по попереднім максимумам на 5-хвилинному таймфреймі. Чому воно пробиває? Дивіться, якщо затримка дуже велика на трансляції, ви дивіться на секунди. Якщо більше ніж 5-7 секунд, взагалі не потрібно торгувати. Не раджу, тому що затримка дуже велика, різні точки входу і взагалі ситуації тоді, ну, який сенс від ситуації? Його майже немає. Не рекомендую. Хм. Хм. <laughs> Зараз будемо дивитись. Якщо не відпрацьовує, будемо наблюдати, куди ми підемо далі, і брати друге плече. Але, в принципі, все дуже гарно виглядає на те, щоб ми вже йшли вгору. Навіть ось цей рівень. Ось ця свічка, яка у нас була. Ось тут. І знову RSI. Ну, все гарно виглядає. 26 секунд. <laughs> Ну да, постарався, щоб по краям було гарно. Так, беру друге плече. У моєму випадку це 600 доларів. Час угоди той самий 3 хвилини. Зараз будемо дивитись на реакцію. В цілому непогано. Чуть-чуть нижче ми пробили. На 5-хвилинному таймфреймі взагалі рівень підтримки. Давайте відкриваємо угоду вгору ще 3 хвилини. Друге плече перекриваємо. Тобто попередній мінус перекрили. І будемо чекати рух вгору. Має бути. Якщо не буде, зафіксуємо тут мінус. Зникає і все, тому що після закриття угоди ти просто натискаєш на угоду і все. І тоді показує результат угоди. Все, вже нема куди пробивати. Пора повертатись вгору. А, до речі, у нас ще 5-хвилинна свічка через 35 секунд закривається. Це добре. Подивимося. Та да, зараз я тобі покажу, як відкрити результат угоди після того, як угода закрилась на екрані.
Так, ще хвилина. <clears throat> Саня, ти що? Не ведись на це. Саня, я тебе прошу. Які сигнали індикатора? Це думка більшості людей і все. Це не сигнал індикатора. Як мінімум, щоб заходити по індикаторам в угоди, треба взяти інформацію з дуже багатьох індикаторів. І тоді можна заходити по індикаторам. Але в цілому довіряти індикатору одному на TradingView – це себе не вважати. <laughs> Тому не потрібно, Саша, я тебе прошу. На довгострок ти ніколи там не заробиш. Можливо, замилення очей буде, що ти заробляєш, але точно, точно довго ти не будеш заробляти там. Так, 3 секунди, і ось показую, як відкрити угоди. Дивіться, угода закрилась, ви тиснете на неї, і ось так вона відкривається. Ну і напишіть свої результати. Коротше, друге плече відпрацювало. В цілому за ефір маємо 3 плюси. Ось. 3 плюси, 1 мінус. Тобто по цій парі попередня угода була в мінус. Непогано. Тому що, завершуємо ефір. Забираємо плюс, фіксуємо прибуток і відпочиваємо, як завжди потрібно робити. Так. В цілому все. Все, всім дякую, хто був на прямому ефірі. Зустрінемось завтра, як завжди, на торгових сесіях. У прямому ефірі також в цей самий час, о 6 годині вечора. Ось будемо старатися далі робити результат. Ринок важкий, але я реально стараюсь, щоб кожен з вас заробив. Ось, всім дякую. Обійняв кожного. До завтра. Все, до зустрічі. Давайте.